Як підтримати близьку рідну людину, якій погано? Дуже часто те, що ми намагаємося робити, це якось вирішити, веселити, вирішувати питання, якось підбадьорювати, шукати якісь моменти, які можуть допомогти. Багато чого. Але насправді це не дуже допомагає процесу. Це важливо робити, але поруч із людиною, якій погано, ми часто почуваємося безпорадними. Я не можу щось впряму зарадити твоєму горю, твоїй печалі, суму і всьому іншому. І тому ми намагаємося перевести цей фокус на якісь дії. І це не завжди добре. Чому? Тому що в даному випадку ми згортаємо цей процес суму і горювання. І коли ми починаємо, наприклад, казати, та забий на нього, ну і що, що твій чоловік пішов, ти краще знайдеш. Ми трошки навіть починаємо якось так соромити людину, що вона це відчуває, що вона може ось так себе проявляти. А це зараз зовсім не на користь. Тому витримуйте свої непрості почуття безпорадності і неможливості щось виправити. Лишайтеся поруч з людиною. Якщо треба з нею плакати, сумувати, сидіти, це те, що їй треба. В якийсь момент вона буде готова щось вирішувати і робити. Але поки що не зараз.